Добрий день, малята! А який у вас сьогодні настрій? Що ви відчуваєте, коли у вас хороший настрій? А коли поганий? А чи може бути настрій в осені? Я вважаю, що може бути настрій. А який він може бути, давайте зараз поміркуємо. Послухайте вірш Катерини Перелісної «Золота осінь». А потім скажете, чи відчувається настрій у цьому вірші. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки, буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, небо синє, чисте. Метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотава, тихо, ніжно ходить. Як ви гадаєте, який настрій в цьому вірші? Так, лагідний, ніжний, світлий. А давайте уявимо осінню картину за цим віршем і спробуємо показати настрій листочків і їхні рухи. А як ви гадаєте, чи подобається автору така осінь? Так, звичайно, подобається, бо, розповідаючи про осінь, автор вживає лагідні слова, красиві вирази. Давайте уявимо. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки. Які листочки? Буро-золотаві. А як ви уявляєте собі цей колір? Так, осіннє листя має різне забарвлення. Воно може бути одночасно і бурим, і золотавим. Листя на землі утворює красивий килим кольористий. Як ви розумієте цей вислів? Так, це значить, що він різнокольоровий, різнобарвний. Осінь золотая тихо, ніжно ходить. А як ви гадаєте, чи вміє ходити справжня осінь?
А як же ви тоді розумієте цей вислів "тихо, ніжно ходить"? Так, це коли її не чутно. А яке небо у вірші "Золота осінь"? Так, небо синє, чисте, бо його ще не вкрили важкі, похмурі осінні хмари. А зараз, дітки, давайте послухаємо вірш Марії Познанської "Йдуть дощі". І що ви про нього мені скажете? Ідуть, йдуть, йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Дощ найдовші нитки має, небо й землю вмить єднає. Який настрій викликає цей вірш? Так, печаль, журбу, сум. А чи подобається автору така погода? Ну, напевно, не подобається, так? Тому що автор тричі повторює, що йдуть дощі, йдуть, йдуть, йдуть дощі. І ясно відчувається, що дощі вже надоїли. Складається враження, що вони йдуть нескінченно. А що ще сказано в вірші про дощ? Так, дощ найдовші нитки має, небо й сонце вмить єднає. А чи справді у дощу є нитки? Що мається на увазі? Так, те, що він довгий і схожий на нитки. А якими словами можна описати осінній дощ? Так, важкий, сумний, похмурий, густий, рясний, тривалий. А якого кольору осінь у цьому вірші? Так, чорного, темного, похмурого. Як про колір цієї осені сказано у вірші? Так, стали чорними кущі, і дерева стали чорні. А вам подобається така погода? Напевно, ні. А який вірш вам сподобався найбільше? Катерини Перелісної "Золота осінь" чи Марії Познанської "Йдуть дощі"? Я думаю, "Золота осінь". Тому я вам бажаю хорошого, гарного, пречудового настрою. До побачення, малята, до нових зустрічей!